Міфи Стародавньої Греції. Народження Геракла. У давню давнину серед гір і долин Арголіди, у стародавньому місті Мікени, жила дівчина на ім'я Алкмена. Вона була така прекрасна, що, зустрівши її на своєму шляху, люди зупинялися і в безмовному подиві дивилися їй услід. Вона була настільки розумна, що наймудріші старці іноді ставили їй питання і дивувалися її розумним відповідям. Вона була така лагідна, що голуби з храму Афродіти, не лякаючись, опускалися й воркотіли у неї на плечах, а соловей Філомела співав ночами свої дзвінкі пісні біля самої стіни її будинку. І чуючи, як він співає серед трояндових кущів і виноградних лоз, люди казали один одному: «Дивіться, сам Філомела славить красу Алкмени і дивується їй». Безтурботно зростала Алкмена в батьківському домі і навіть не думала, що їй доведеться колись покинути його. Але доля судила інакше. Якось у міські ворота Мікен в'їхала запилена колісниця. Високий воїн у блискучих обладунках правив четвіркою втомлених коней. Це був відважний Амфітріон, брат аргоського царя Сфенела. Він приїхав до Мікен шукати собі щастя. Почувши гуркіт коліс і хропіння коней, Алкмена вийшла на ганок свого будинку. Сонце вже сідало, і його промені розсипалися червоним золотом по волоссю прекрасної дівчини. Пурпуровим блиском огорнули її всю. І тільки-но Амфітріон побачив її на ганку біля дверей, він забув про все на світі. «Куди я поїду далі й навіщо?» – сказав він сам собі. «Ось переді мною моє щастя». Не минуло й кількох днів, як Амфітріон вирушив до батька Алкмени і став просити його видати дочку за нього заміж. Дізнавшись, хто такий цей молодий воїн, старий не став відмовляти йому. Весело й шумно відсвяткували мікенці шлюбний бенкет, а потім Амфітріон посадив дружину на пишно оздоблену колісницю і вивіз її з Мікен. Але вони не поїхали до рідного міста Амфітріона Аргосу. Туди йому не можна було повертатися. І ось чому.
Нещодавно на полюванні він випадково вбив списом свого племінника Електрія, сина старого царя Сфенела. Розгніваний Сфенел прогнав брата зі своїх володінь і заборонив наближатися йому до аргоських стін. Він гірко оплакував загиблого сина і молив богів, щоб вони послали йому ще одну дитину. Але боги не чули його благань. Ось чому Амфітріон і Алкмена оселилися не в Аргосі, а в Фівах, де царем був дядько Амфітріона Креонт. Минав час, спокійно тривало їхнє життя. Одне тільки засмучувало Алкмену. Чоловік її був таким завзятим мисливцем, що, полюючи на диких звірів, на цілі дні залишав молоду дружину вдома саму. Щовечора вона виходила до воріт палацу, щоб дочекатися навантажених здобиччю слуг і стомленого полюванням чоловіка. Кожного вечора призахідне сонце, як бувало в Мікенах, знову вдягало її у свої пурпурові шати. Так одного разу на порозі палацу побачив Алкмену, освітлену червоним сонячним світлом, могутній Зевс, найсильніший з усіх грецьких богів, і, побачивши, закохався в неї з першого погляду. Зевс був не тільки могутній, але й хитрий і підступний. Хоча у нього вже була дружина, горда богиня Гера, він захотів взяти собі в дружини Алкмену. Однак, скільки не приходив до неї у сонних мареннях, як не умовляв її розлюбити Амфітріона, все було марно. Тоді підступний бог задумав підкорити її лукавою облудою. Він зробив так, що вся дичина з усіх лісів Греції збіглася в ті фіванські долини, де в той час полював Амфітріон. Марно вбивав шалений мисливець рогатих оленів і кластих кабанів, легконогих кіз. Їх з кожною годиною ставало навколо нього все більше й більше. Слуги гукали свого господаря додому, а він ніяк не міг відірватися від улюбленої розваги і день за днем, тиждень за тижденем полював, забираючись все далі вглиб лісових нетрів. Тим часом сам Зевс перетворився на чоловіка, як дві краплі води, схожого на Амфітріона. Скочив на його віз і поїхав до Фіванського палацу.
Почувши знайомий цокіт копит і брязкіт обладунків, Алкмена вибігла на ганок, радіючи з того, що побачить нарешті довгоочікуваного чоловіка. Чудова схожість ввела її в оману. Вона довірливо кинулася на шию брехливому Зевсу і, називаючи його своїм милим Амфітріоном, повела його в дім. Так, за допомогою чарів і обману, Зевс став чоловіком прекрасної Алкмени, поки справжній Амфітріон полював на звірів далеко від свого палацу. Пройшло чимало часу, і в Алкмени і Зевса мав народитися син. І ось одного разу вночі, коли Алкмена мирно спала, повернувся справжній Амфітріон. Побачивши його вранці, вона нітрохи не здивувалася, адже вона була впевнена, що чоловік її давно вдома. Ось чому цей обман, придуманий Зевсом, залишився нерозкритим. А сам Зевс, покинувши Фіванський палац, повернувся у своє позахмарне житло на високій горі Олімп. Знаючи, що у старшого брата Амфітріона, аргоського царя Сфенела, немає дітей, він задумав зробити свого майбутнього сина спадкоємцем Сфенела і коли він народиться, віддати йому Аргоське царство. Дізнавшись про це, дуже розгнівалася ревнива богиня Гера, перша дружина Зевса. Вона зненавиділа Алкмену великою ненавистю. Ні за що не хотіла вона, щоб її син став аргоським царем. Задумавши погубити хлопчика, щойно він з'явиться на світ, Гера таємно явилася Сфенелу і пообіцяла, що в нього народиться син Еврісфей. Нічого не відаючи про це, Зевс скликав усіх богів на раду і промовив: «Вислухайте мене, богині й боги. У перший день повного місяця, коли місяць стане зовсім круглим, народиться на світ хлопчик. Він буде царем у Аргосі і пануватиме над усіма своїми родичами, які ведуть свій рід від сина мого, великого Персея». Почувши такі слова, Гера запитала з хитрою посмішкою: «А що, якщо у цей день народяться одразу два хлопчики? Хто тоді буде царем?» «Той, хто народиться першим», – відповів Зевс, адже він був упевнений, що першим народиться Геракл. Він нічого не знав про Еврісфея, майбутнього сина Сфенела. Але Гера посміхнулася ще хитріше й сказала: О, великий Зевсе, ти часто даєш обіцянки, про які потім забуваєш. Присягнися перед усіма богами, що царем Аргоса буде той хлопчик, який народиться першим в день повного місяця. Зевс охоче присягнувся. Тоді Гера не стала гаяти час. Вона покликала богиню обману Ату і наказала вкрасти у Зевса пам'ять. Щойно Зевс втратив пам'ять, він забув про Алкмену і про дитину, яка мала народитися в неї. Ось чому сталося так, що син Зевса Геракл ще до свого народження втратив рідного батька. Проте Амфітріон був для нього добрим і турботливим вітчимом. Між тим настав день повного місяця. Гера накинула на себе чорний одяг, щоб її ніхто не впізнав, і полетіла в Аргос. Там вона зробила так, що син аргоського царя Еврісфей народився на цілу годину раніше, ніж син Алкмени Геракл. Коли обидва хлопчика вже лежали в своїх колисках, один в Аргосі, а другий у Фівах, Гера повернулася на гору Олімп до оселі богів і наказала богині обману Аті повернути Зевсові пам'ять. Потім вона скликала усіх богів та богинь і сказала: «Вислухай мене, батько Зевс, а ви, боги, будьте свідками. Сьогодні, в день повного місяця, першим народився на світ Еврісфей, син аргоського царя Сфенела. Чи пам'ятаєте ви, що сказав Зевс? Тепер Еврісфей і буде царем над Аргосом, а маленький Геракл повинен йому підкорятися в усьому». Почувши це, Зевс розлютився. Він одразу ж здогадався, що його обдурила богиня обману Ата. Схопивши її за руде волосся, він скинув її з Олімпу. З того часу Ата не сміє повернутися в оселю богів. Зате вона вічно тиняється серед людей. І якщо хтось із вас захоче зробити дурницю, нехай він спитає себе, чи не витівки це рудої Ати.